То ми вирішили сьогодні поговорити про українську діаспору, що це таке, хто ці люди, чому вони зберегли, власне, цей дух українства.
Мої батьки обоє прийшли комуністи, вони мусили втікати з різних причин. То була дуже колосальна міграція, що втікала від совєтів. І багато наших новоприбулих біжуть дуже скоро до російських церков, але наші люди часом є brainwashed, і то шкода. Кожна еміграція українська, де би ти не поїхав, все перше починається з церкви. Церква для українців – це не є релігійний центр, так як, скажімо, поляк, це є суспільний центр, де люди можуть разом сходитися. Ніколи не думали, що Україна доб'ється до незалежності. Ми їхали до Львова.
І які у вас були відчуття, коли ви приїхали?
Мене це дуже зворушило і донині.